Ну і зараз ми хочемо звернути увагу на мапу повітряних тривог, тому що війна триває і тривога масштабна оголошена через, зокрема, зліт російських літаків міг тридцять один К, які є носіями ракет типу «Кінжал». Два «Кінжали» було запущено росіянами у напрямку Хмельниччини, але загрози не зникають, тому що і водночас в ці хвилини також росіяни вивели в акваторію Чорного моря два ракетоносії. Сумарний залп їх складає шістнадцять ракет. І також відбулися ранкові пуски ударних Б П Л А з Курського напрямку.
Росіяни не полишають спроб захопити якнайбільше української території. На фронті протягом доби відбулося сто вісімдесят три боєзіткнення. На Покровському, одному з найгарячіших напрямків, ворог атакував сорок дев'ять разів. Наші захисники зупинили ворога. На Лиманському напрямку відганяли загарбників двадцять дев'ять разів, а на Новопавлівському напрямку, де ворог тисне також, сили оборони відбили двадцять два ворожих штурми, повідомили у Генштабі Зе Ес У.
Зараз з нами на прямому зв'язку Вадим Позивний Лелуш, начальник зв'язку батальйону безпілотних систем сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Вадиме, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію, про те, що відбувається на вашому напрямку. Це напрямок Сватове-Борова. Якщо так уточнювати, та як змінюється ситуація, наскільки вона гостра, як, чи бачите ви ознаки підготовки ворога до активізації бойових дій, саме штурмових?
Ситуація на нашому напрямку завжди гостра, і ворог завжди готується до проведення бойових дій. А враховуючи ландшафт і місцевість, вони використовують тактику переміщення малими групами, накопичення сил і потім удар. Але ми батальйон безпілотних систем Pathfinder, і ми, у нас є очі в небі, ми вираховуємо їх, вичисляємо і перериваємо всі ці спроби. Але ситуація дуже важка, адже ворог щодня, щохвилини продовжує намагатися захоплювати все нові і нові наші території.
А скажіть, будь ласка, наскільки от за літо ця тактика росіян, вона змінилася на ваших ділянках?
Вона майже не змінюється, адже ландшафт який був, такий є, і просто ворог використовує більш надійні способи маскування від дронів, від там, наших піхотинців. Він вдосконалюється, але загальна суть та сама. Переміщення малими групами, накопичення сил і удар.
Вадиме, а які це засоби маскування, які росіяни намагаються вдосконалити?
Ну, ті самі палатки, антитепловізор, антидрон, та, які вони використовують останнім часом. Їм це не дуже допомагає, але все ж прогрес у них є. А, також ті самі маскування, радіомаскування і візуальне, камуфляж і все інше.
А що ви скажете про загалом якісний склад російської армії, цих штурмовиків, які, як ви кажете, постійно лізуть?
А, скажімо так, він розбавлений. Є досвідчені воїни, які вже були багато де і які знають, що роблять. І є, ну, не сказати новачки, але які ще вчаться. Тому загалом противник важкий, дуже сильний. Але ми справляємося. Хоча ми працюємо на грані наших можливостей, ми робимо все неможливе.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, на лінії бойового зіткнення залишаються зараз цивільні в тих населених пунктах, які біля вашого сектору оборони?
Так, звісно. Як казав мій батько, старі дерева не пересаджують, та? І вони лишаються на місці в надії, що їх не зачепить. Але ситуація складна, адже обстріли постійні. Але вони не виїжджають, вони відмовляються. Ми намагаємося все зробити, щоб...
Але ви з ними спілку... ви, ви спілкуєтесь з ними, вони розуміють взагалі рівень загрози? Ну, я розумію, що вони відчувають це під час щоденних обстрілів, але ну, те, що це просто реальний ризик життю щоденний, щохвилинний, є усвідомлення у цих людей?
Складно сказати, адже людина до всього звикає. Вони звикли до обстрілу, звикли, що треба жити в підвалах і все таке. Складно сказати, наскільки вони розуміють всю небезпеку ситуації. Так, звісно, вони ховаються, вони розуміють, що це небезпечно. Але щоб виїхати, ми намагаємося зробити все, ми спілкуємося з ними, проводимо, допомагаємо проводити евакуацію, все, але старі дерева не пересаджують, як вони кажуть.
А щодо загалом загроз ворожих, окрім штурмів, що ворог ще використовує, скажімо, там авіацію, чи становить вона зараз загрозу теж на вашому напрямку?
Ну, звісно, він пускає каби, але авіація – це не най... не найнебезпечніше, що ворог використовує, найнебезпечніше – це дрони, це ті самі молнії на оптоволокні, які літають до двадцяти кілометрів вже. Це є най- найнебезпечніше. Також артилерія і міномети нікуди не діли, звісно. Але дрони – це найскладніше, з чим доводиться боротися.
Пане Вадиме, ви начальник зв'язку батальйону безпілотних систем. Розкажіть, будь ласка, про ваші безпілотники, як вони змінилися, наскільки ви модернуєте їх, так? Як часто вам доводиться адаптуватися під нові реалії фронту і, ну, наприклад, як збільшується дальність польоту в нинішніх умовах?
Дивіться, дрони, які нам постачає держава, вони не дуже придатні для роботи саме в наших умовах. У нас ми їх отримуємо і відразу відправляємо на модернізацію. Це заміна антен, це заміна там приймачів, передавачів, батарей тих самих. А ми їх постійно модернізуємо. Дальність ми збільшуємо або за рахунок батарей, та використовуємо так звані спарки, або намагаємося ввести новий засіб керування, це дрони на ел ті і модемах. Ми постійно їх модернізуємо, без цього ніяк.
А от те, що ви е, трошки раніше, Вадиме, сказали про м, те, що ви на межі можливостей на вашому напрямку зараз е, ем, тримаєте так фронт, це більше до забезпечення, це більше до е, кількісного складу, чи це більше до фізичних можливостей?
Це більше до кількісного складу, це до людей. Якщо у нас було багато людей, можна було створити, ну, ту саму двадцяти-п'ятнадцяти хоча б кілометрову сіру зону, повністю закрити дронами, укомплектувати їх еф пі ві мавіками, і росіяни, які б заходили в цю зону, вони б звідти не виходили. А, і це дало б шанс нашій піхоті перепочити і краще налаштувати логістику, і ротацію, і все інше. Більше дронів, більше покриття зони. І... Але дуже не вистачає людей, адже mm. що десять тисяч років тому, що три тисячі років тому на війні найголовніше – це люди. Які б там дрони не розвивалися, але ними керують люди. І нам потрібні люди, саме мотивовані люди.
Ну, а скажімо, якщо брати саме ваш напрямок, Сватове-Борова, нагадаю, за умови посилення людьми дронів вистачить, щоб створити кілзоун?
Дрони ми знайдемо. Так, держава нам їх видає, ми знаємо, де їх взяти. У нас є домовленості з виробниками, ми отримуємо дрони від них напряму для тестування, ми відправляємо їм результати, вони покращують їх і все таке. Дрони знайти простіше, ніж людей. Дрони можна виготовити.
Так. Пане Вадиме, а оптоволоконні F P V, наскільки ви зараз активно їх використовуєте на вашій ділянці?
Так, використовуємо, адже їх перевага в тому, що вони не глушаться ребами, але їх недолік в тому, що вони мають обмежену дальність кількістю оптонитки в катушці та низьку маневреність, адже ти не можеш довго кружляти над позицією, щоб влучно вицілити бліндаж, адже нитки запутуються, плюс їх обмежена довжина, але ми їх використовуємо, звісно, адже перевага є перевага, це неможливість заглушити їх ребом, це іноді дуже допомагає.
Пане Вадиме, ми дуже вам вдячні, що ви поділилися оперативною інформацією на вашому напрямку Сватове-Борова. Це був Вадим, позивний Лелуш, начальник зв'язку батальйону безпілотних систем сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади.